В Україні визначили механізм роботи для фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Відповідну постанову уряд ухвалив 2 серпня. Планується, що перші фахівці із супроводу стануть до роботи вже восени. Вони мають стати помічниками, радниками, а іноді навіть психологами. Як працюватиме цей механізм, будемо говорити далі із Альоною Скорзовою, виконувачкою обов'язків директора Департаменту забезпечення переходу від військової служби до цивільного життя Міністерства ветеранів. Пані Альоно, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Пані Альоно, отже, спочатку перше запитання, що може і що повинен робити помічник ветерана? Чи все ж таки фахівець супроводу? Як правильно їх називати, чи це тотожні поняття?
Так, наразі Міністерство у справах ветеранів запускає проєкт «Фахівець супроводу ветеранів та демобілізованих осіб». Він відрізняється від нашого першого пілотного проєкту, який був реалізовано минулого року. І, по-перше, хотіла би зазначити, що ця професія, вона була в нас затверджена на законодавчому рівні і затверджена класифікатором професій, і тому ми маємо, так скажемо, більше підґрунтя для роботи саме в цій площині. До фахівця із супроводу ветеранів ми маємо трошки інші критерії вимог. Ну, по-перше, вони мають мати освіту не нижче бакалавра, а також їх освіта має бути відноситись до 5 таких галузей, як правознавство, юриспруденція та інші напрями, про які можемо там потім трошки детальніше ще вам розказати.
От такий фахівець із супроводу, він закріплюється за кожним ветераном, що повертається з війни. Як вони мають знайти один одного, так би мовити? Як оцей процес відбувається?
Дивіться, один фахівець має працювати з 35 кейсами. Що ми маємо на увазі, ну, коли ми кажемо про 35 кейсів? Це 35 ветеранів, а також члени їх родин, які з ними є. Тому що ми розуміємо, там один ветеран, в нього обов'язково є або дружина, там діти, да, і він там живе не один. Тому до 100 осіб має опікуватись такою категорією наш фахівець. Як він може знайти, да, свого, так скажемо, людину, з якою він має працювати, і навпаки. Наразі ми запускаємо електронну заявку, яка почне працювати, скажімо, після 20 серпня. І це буде, так скажемо, перший крок, який взагалі запустить нашу систему. По-перше, почнуть вже кандидати подаватися на ці вакансії. Вони почнуть вже проходити тестування, і це буде, так скажемо, початок електронної роботи, в якої будуть заходити наші потенційні фахівці.
Угу.
А далі буде розроблено електронний кабінет, в якому буде працювати наш фахівець. Ну і, відповідно, всі представники ветеранської спільноти зможуть знаходити свого фахівця відповідно до електронного кабінету і відповідно саме до тієї території, в якої вони знаходяться, в якої вони живуть.
Чи може помічник або фахівець із супроводу обирати, ким він буде опікуватися, і навпаки, чи може ветеран обирати саме конкретного фахівця із супроводу?
Ну, скажімо так, у нас в кожному регіоні буде визначена там певна кількість цих фахівців. Ну, все буде залежати від кількості ветеранів, які будуть жити в цій чи іншій територіальній громаді. Буде представлено декілька фахівців, і тому люди зможуть побачити, да, які фахівці взагалі працюють, і будуть звертатися через ці електронні кабінети, які будуть представлені для роботи з нашими фахівцями. Фахівці мають працювати зі всіма.
Жоден ветеран не повинен залишитися без свого фахівця або свого помічника, я так розумію.
100%. Так, да.
Давайте поговоримо про критерії для оцих працівників, фахівців із супроводу. Хто може стати помічником ветерана або фахівцем із супроводу, як правильніше так будемо говорити, і які професійні вимоги до кандидатів?
Ну, по-перше, це має бути громадянин України або громадянин України, який має статус ветерана відповідно до нашого законодавства. Він має мати ступінь освіти не нижче бакалавра і за такими галузями освіт, як освіта та педагогіка, соціальна та поведінкова наука, право, охорона здоров'я, соціальна робота, публічне управління та адміністрування. Відповідно до цього, якщо людина має такі критерії, вона подається на наші електронні заявки. Надалі проходиться відбір, люди проходять, так скажемо, акредитацію по цій заявці, вони проходять два тестування. Одне тестування на загальне знання, інше тестування на психологічний напрям. Після цього 2 тижні буде опрацьовуватися ця заявка, і комісія буде потім вже за результатами цього проходження робити висновки. Людина буде працювати, да, чи ні за цим напрямком. Єдине, що можу сказати, що ті, хто матимуть статус ветерана, вони будуть мати привілегії. Тобто на цих людей ми будемо звертати увагу в першу чергу.
Ну, я так розумію, що ще один з критеріїв – це наявність відповідної освіти або психологічної, або педагогічної. Якщо ветеран подається, однак немає такої освіти, чи може він здобути або пообіцяти здобути таку освіту перед тим, як приступити до виконання своїх обов'язків?
Так. Так, дійсно, тим більше, що у нас працює наша державна програма освітня, за якою наші ветерани можуть отримати ці знання, ну, цю галузь знань за державні кошти.
Хто займатиметься і хто відповідатиме за підготовку фахівців із супроводу? Чи це визначений орган державний, чи це комісія, яка буде збиратися від випадку до випадку?
Ну, це такий великий алгоритм роботи, який ми наразі опрацьовуємо, затверджуємо нашими внутрішніми наказами. Так, дійсно, буде комісія працювати. Ми будемо робити наразі, скажімо, наші пропозиції, в яких ми маємо долучити певну категорію людей від певних представників обласних адміністрацій та далі, для того, щоб вони складали ці комісії. Обов'язково має бути присутнім психолог, і такі комісії будуть працювати в кожній області.
А знову ж таки, хто контролюватиме їхню роботу, відповідність, ну, тому що ця робота повинна бути робота психолога і повинна бути надзвичайно якісною. Хто буде контролювати і як буде взагалі відбуватися оцей механізм контролю якості роботи фахівців із супроводу?
Так, дійсно, ви праві. Скажімо так, наші фахівці, вони будуть працевлаштовані в комунальні установи або комунальні заклади, які знаходяться в територіальних громадах. Підпорядковуватимуться вони керівникам цих комунальних установ або закладам. Ці представники керівництва цих закладів матимуть відповідати, так скажемо, за результатами роботи наших фахівців представникам РВА. Представники РВА будуть надавати вже більшу інформацію там, відповідно до всіх інших, да, до представництв ОВА. А всі інші звіти, так скажемо, глобальні, вони будуть надходити до Міністерства у справах ветеранів. Так скажемо, контролюючий, да, такий контрольно-координаційний механізм буде все ж таки на плечах Міністерства у справах ветеранів, але ми так поетапно зробили подачу всіх цих документів, да, і, ну, звітності відповідно до роботи фахівця.
Все ж таки, як зареєструватися, взагалі, як іде процес реєстрації кандидатів на фахівця із супроводу, скільки вакантних місць, так би мовити, залишилося і як зареєструватися?
А ми тільки будемо відкривати цю заявку. Після 20 серпня має з'явитися вже це посилання в рамках нашої платформи «Є-ветеран». Тому как би ще нема, да, так скажемо, тих людей, які реєструвалися. Загальна кількість, загальна потреба по Україні – це понад 11 тисяч фахівців із супроводу ветерана, це по всій Україні. Якщо казати по якимось регіонам окремо, то, наприклад, там для Миколаївської області це 450 фахівців. Все залежить від кількості ветеранів, які є акредитованими в нашому реєстрі ЄДРВВ.
Пані Альоно, я згадував вже про постанову Кабінету міністрів, яка регулює питання функціонування цього інституту. Зокрема, там і регулюється також питання оплати праці. Чи можете ви назвати хоча б порядок цифр, які будуть отримувати ці помічники ветеранів, і від чого залежатиме верхній і нижній поріг їхньої оплати праці?
Скажу одразу, середня заробітна плата у нас становить 17 850 тисяч гривень. Ну, плюс-мінус. Все залежить від виконаної роботи, яку ми будемо відслідковувати завдяки там KPI, виконаним завданням, які будуть прослідковувати всі керівники і подавати цю інформацію нам. Заробітну плату можна буде коригувати завдяки преміям. Найвищий відсоток – це 200% для людей, які там, ну, дуже добре виконують свою роботу, і тоді там заробітна плата буде становити понад 20 тисяч гривень.
Ви говорили про певні завдання, які вони будуть виконувати. Які завдання має виконати фахівець із супроводу, аби отримати більшу зарплату? Ну, даруйте, що я в такій жартівливій формі, але насправді йдеться про якість роботи, в першу чергу, а не про оплату праці.
Це правильно, так. А головне завдання для наших фахівців – це сприяти ветеранам, членам їх родин, демобілізованим особам щодо отримання всіх цих можливостей, які на них розраховані законом. Тут ми кажемо і про пільги, ми тут кажемо про всі соціальні гарантії, які вони можуть отримати, вся інформаційна база, тому що коли ветерани повертаються до своїх територіальних громад, ми прекрасно розуміємо, що вони не можуть отримати цю інформацію, яка взагалі для них розрахована, а вона для них не є в зоні досягнення, коли вони залишаються один на один зі своєю проблематикою. Тому наші фахівці, вони мають допомогти інформаційно, вони мають надати первинну допомогу щодо медичної допомоги, первинну допомогу щодо психологічної допомоги, вони мають скоригувати в певний час до необхідних органів наших ветеранів, ну, і надати всі інші допоміжні і супроводжуючі фактори.
Пані Альоно, от продовжуючи відповідь на це запитання, от так би мовити, точка входу, тому що військовослужбовець після завершення військової служби, повертаючись з війни, він приходить і він не орієнтується і не знає про перелік послуг, які йому пропонує держава, в тому числі і про помічника ветерана він може і не знати. Хтось повинен прийти і сказати йому, що ось ти маєш право на оце. Хто має бути цим, от хто прийде і скаже йому, що є помічник ветерана, який повинен з тобою працювати, опікуватися? Як це відбуватиметься?
Ось якраз таки наші фахівці із супроводу ветеранів матимуть знати про цих ветеранів, тому що вони в певній мірі будуть мати можливість отримати інформацію від нашого єдиного державного реєстру ветеранів, і тобто вони будуть бачити саме в цій територіальній громаді, яка кількість ветеранів, які ветерани там є, до кого вони мають звертатись. В них буде повна комунікація з представниками місцевої влади, повна комунікація з Міністерством у справах ветеранів та з іншими центральними органами виконавчої влади, що їм буде потрібно там для допомоги і подальших дій щодо координації цієї роботи з ветеранами.
Де вони працюватимуть? Це буде стаціонарне місце праці, чи вони будуть приходити додому, чи як це відбуватиметься?
Вони будуть мати робочі місця. Фахівці супроводу ветеранів будуть працевлаштовані в комунальні установи або комунальні заклади, тому що саме відповідно до нашої субвенції, про яку сьогодні згадували, розрахунок ми можемо робити від державного бюджету на місцевий бюджет саме за такою критерією, ну, до бюджетної установи. Саме там буде облаштоване їх робоче місце. Ну, а також вони будуть мобільні, вони зможуть там передвигатись, пересуватись, тобто там приходити і на дом, якщо це потрібно. Ну, тобто на такий момент працювати вони будуть 5 днів на тиждень, ну, як звичайний робочий день, але вони матимуть бути на зв'язку постійно.
Ви вже згадували, що в Україні були спроби запустити пілотний проект Інституту помічника. Чи ті люди, які брали участь в цій програмі, вони були запущені, якщо не помиляюся, в 10 областях України. Були відбіркові конкурси, люди подавалися. Якщо ці люди захочуть ще раз податися, їм потрібно все заново проходити, чи це зараховується як якийсь бонус до проходження конкурсу?
Дивіться, по-перше, ми зняли ці обмеження для тих людей, які були помічниками в минулому році. Але ми розуміємо, що є певна різниця між помічниками і фахівцями, тому що різні вимоги до цієї професії. В минулому році вони були, ну, скажімо, трішки іншими. Наразі є інші вимоги, але для них ми зняли цей критерій. Люди зможуть подаватися на цю заявку. І спеціально для тих, хто отримав в минулому році цей державний сертифікат, вони будуть проходити реєстраційну форму і матимуть зазначити саме цей сертифікат, який вони отримали в минулому році. Також для цієї категорії людей ми зняли цей момент, що вони не зможуть знов там отримати навчання. Вони зможуть отримати навчання і підвищити свою кваліфікацію до необхідного рівня, якраз таки за рахунок нашої державної програми.
Пані Альоно, представляючи цю програму, заступник міністра говорив про те, що ці фахівці із супроводу будуть також такими собі зворотними доповідачами. Вони будуть говорити, які потреби є у ветеранів для того, щоб держава могла адаптуватися під ці реальні потреби. Однак не сумніваюся, що ви і зараз вже вивчаєте це питання. Які найбільші потреби, найчастіші потреби зустрічаються у ветеранів, які повертаються з війни?
Ви знаєте, вони різноманітні. Багато звертаються за соціальними питаннями, за соціальними пільгами, які їм необхідно. Ну, ми чудово розуміємо, що є медичні питання, питання отримання щодо реабілітації ветерана, а також ключові питання щодо отримання освітніх знань, підвищення кваліфікації. Дуже багато думають про те, щоб змінити місце роботи або, навпаки, створити власну справу, наприклад. Ну, питання різноманітні, але це, так скажемо, ключові.
І в цьому їм допоможуть однозначно фахівці із супроводу. Виконувачка обов'язків директора Департаменту забезпечення переходу від державної служби до цивільного життя Міністерства ветеранів Альона Скорзова була гостем цієї частини нашого ефіру.